Восьмирічна Анастасія разом зі своїм братом прийшла на відкриття простору для дітей у Колоденці. Каже, тут їй подобається, є багато іграшок та розваг.
Ну, гратися. Тут можна ще поробити всякі аплікації. Тут дуже весело, можна прийти зі своїми братами. У мене ще є старший братик. Мама ходить на роботу, а бабусі багато роботи, і я думаю, що я після школи сюди буду ходити.
Відкрили дитячий простір в рамках міжнародного проєкту «Психічне здоров'я для України». Тут проводитимуть тренінги, арттерапії та інші заходи, спрямовані на підтримку дітей. Окрім того, малеча зможе тут проводити вільний час.
Простір, який буде доступний всім дітям громади, абсолютно всім, за запитом для проведення майстер-класів, різних занять, тренінгів, такі як Open Space, причому їх є два, такі для старших діток і там є поряд для меншої ланки, таких зовсім малюсиків.
У Корнинському відділі освіти розповідають, коли запропонували відкрити такий простір у Колоденці, одразу погодились, адже це один з найбільших населених пунктів в тергромаді. Тому важливо було створити подібне місце, де дітлахи могли проводити своє дозвілля.
Саме в селі, в селі Колоденка трошки робота в плані з молоддю, трошки вона відстає від решти населених пунктів громади. Якщо в нас брати в Корнині, в нас є потужний будинок культури, де працюють і залучено багато діток громади, то саме в Колоденці в нас в цьому плані трошки ми відставали.
Це шостий простір для дітей на Рівненщині. Тут безкоштовно дітлахи зможуть проводити свій час. Нині до відкриття готують ще три таких центри у нашому регіоні. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.